Путін йому сказав прямо, що я не зв'язаний ніякими будапештськими меморандумами. Оці перші дзвіночки вже тоді продзвеніли. Уже оформилися два великі глобальні світові блоки. Мені стало зрозуміло, чому американці цю війну почали, і вони зрозуміли, що без українців відновити геополітичний свій статус як наддержави просто неможливо. В частині протиповітряної оборони нічого подібного, як зараз є в Україні, немає ніде у світі. Я підкреслюю, ніде у світі.
Пане Петре, я вас вітаю, дуже радий вас бачити.
Моя повага навзаєм, навзаєм.
Довго чекав на зустріч з вами. Хочу сказати нашим глядачам, що з нами є Петро Черник, це є полковник Збройних сил України, військовий аналітик і людина, яка ще за багато років до окупації Криму попереджала світ і українців про неминучу війну з Росією. Пане Петре, я би хотів, власне, з цього питання і розпочати, так, думав його залишити на кінець, але скажіть, будь ласка, чи були варіанти в Україні убезпечити себе або зробити так, аби унеможливити повномасштабне вторгнення Росії в Україну?
Ну, направду були, але це треба було все вирішити ще в 1991 році. Найперше зробити правильний воєнний уклад нашої держави. На превеличезний жаль, найстрашнішу інформаційну атаку, яку зробив противник проти нас, ще з тих часів починаючи, вони, до речі, не розслаблялися ні на одну хвилину. Вони нав'язали нам ілюзію пацифізму, що, мовляв, це зло, війна насправді це жахливе зло. Тут це навіть не обговорюється, але, як казав ще далеко-далеко до нашої ери відомий мислитель Платон, війна закінчується тільки для мертвих. І, на жаль, насильство – це частина нашої природи. От нас тоді демілітаризували, нам нав'язали таку суспільну модель розвитку, що війни вже ніколи не буде, особливо на європейському театрі воєнних дій, і ми у це повірили. І ще одне, що, на мій погляд, нас системно згубило, це так звана політика багатовекторності. Всі народи, особливо ті, котрі відчули, що таке московський чобіт, після того, як розпався Радянський Союз, після того, як рухнула організація Варшавського договору, особливо країни Східної Європи, котрі пережили оцей московський гніт, сконцентрувалися на одній правильній, зрозумілій політиці – пряма інтеграція в НАТО. І дійсно і наші балтійські побратими, і наші сусіди убезпечені. Ми ж, на жаль, дійшли до висновку, що може бути якась багатовекторність. Не працює у глобальній політиці багатовекторність. Треба завжди розуміти, на чиєму боці ти є. От якби ми тоді вступили в НАТО і по-справжньому побудували ефективну систему оборони, то найімовірніше, що противник би не відважився на цю авантюру.
А пане Петре, а от ми згадуємо той момент, так, коли, власне, 2008 рік, і коли були всі передумови для вступу України в НАТО. Тоді Ангела Меркель і президент Франції фактично ветували це бажання України. Скажіть, будь ласка, загалом, на кому найбільше, що можна так сказати, лежить провина повномасштабного вторгнення Росії? На Московії, на тому, що наша влада не допрацювала, недооцінила і вважала, що війни не буде, чи так все-таки наші партнери, які просто таки ставили нам Перепону для вступу в НАТО?
Насправді на всіх разом. Ми, на жаль, знову у частині стратегічного аналізу робимо дуже фундаментальну помилку. Ми намагаємося мислити категоріями або, або, і це дуже системно неправильно. Треба мислити категоріями і-і. І московський імперіалізм тоді нікуди не подівся. Так, він зазнав дуже нищівного і дошкульного удару з розвалом Радянського Союзу. До речі, Путін ще, здається, у 2005 році чітко задекларував, він дав зрозумілий абсолютно сигнал усім, що розпад Радянського Союзу – це геополітична катастрофа ХХ століття. Причому він це сказав на Мюнхенській безпековій конференції. Це було абсолютно зрозуміло. Більше того, навіть Білл Клінтон от буквально десь, не знаю, у межах півроку зізнався, що коли він розмовляв із Путіном, то Путін йому сказав прямо, що я не зв'язаний ніякими будапештськими меморандумами. Оці перші дзвіночки вже тоді продзвеніли. Але, на жаль, загальна європейська інерція, повне відчуття безпеки і неготовність наших політичних еліт по-справжньому захищати національні інтереси довели до цієї катастрофи, котра склалася. Але насправді в аналіз історичний всього, що було, ми вдамося глибше після війни. Зараз найголовніше – добити ворога, зуміти вистояти, ну і фундаментально, фундаментально зробити висновки правильні, коректні. Я ненавиджу наших ворогів, але тим не менше намагаюся зберігати здоровий глузд і приведу приклад одного з їхніх найвідоміших істориків. В нього на цей випадок є дуже гарне висловлювання. Здається, Володимир Соловйов, якщо я не помиляюся. Історія нікому нічого не вчить, але вона нещадно карає за незасвоєність уроків. Після страшного старту нашої державності на початку ХХ століття, після того, що зробили московити в частині Голодомору, після лютої битви українців у Другу світову війну за свою державність, до речі, проходимо біля історичного місця, тут було проголошено відновлення української державності на початку Другої світової війни, саме на цьому балкончику. Десь дуже символічно, що ми зараз тут проходимося, бо мої слова зараз будуть напряму пов'язуватися із цим явищем.
Так.
Так от, важливо, щоб ці нещадні уроки ми нарешті засвоїли. Бо всі, хто стежить за моєю аналітикою, знає, що я є твердим прихильником концепції тої, що попереду ще більші випробування, і не тільки в Україні, а взагалі у глобальному розумінні цього слова. І треба до цього готуватися сьогодні. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Страшенно люблю латинь. Є гарна, добра латинська приказка «Амат Вікторія Курам». Перемога любить підготовку. І оцей лютий урок, який зараз пишеться величезною кров'ю українців, треба нарешті засвоїти.
Найголовніше у цій позиції – не став і не стане світ більш безпечним у частині природи людського насильства. Цього не буде. Будуть сильні, хто виживає і хто спроможний себе захищати, і будуть ті, хто будуть програвати. У нас унікальний історичний момент, коли ми насправді можемо по-справжньому виграти. І буде страшною катастрофою, черговою і наступною, якщо ми цим шансом не скористаємося.
Пане Петре, ви кажете, що перед Україною і в першу чергу, і загалом перед світом стоять великі виклики. Які зараз великі випробування, виклики ще більші перед нами стоять? Нам очікувати ще більшої, я не хочу казати ескалації, бо більше ескалації, напевне, не можна зробити, ніж повномасштабне вторгнення. Але чи може бути ще щось гірше для України, ніж є зараз?
Ну, у частині цієї фази війни ми на найвищій точці тональності, але я і з вами персонально неодноразово у студії проговорив цю проблематику і ще раз на ній заакцентую. Найстрашніше, що зробили московити, кінцево повністю зруйнували, анулювали міжнародну систему, котра склалася за результатами Другої світової війни. Так звана Ялтинсько-Потсдамська система. Четверта, їх всього є чотири. Перша Вестфальська за результатами релігійних воєн, 1648 рік. Нагадаю, це не вперше говорю, але все ж таки зацвяхую у голові. Друга, так звана Віденська, за результатами наполеонівських воєн. Третя за результатами Першої світової війни, Версальська, і от четверта. І направду, наступна система також постане, на превеличезний жаль, у великому світовому протиборстві. І що сталося останніми тижнями, всі ми це бачили, але з огляду болючості нашої війни десь випустили із інформаційного простору і аналізу, а це історична подія, уже оформилися два великі глобальні світові блоки. БРІКС, який запросив до себе, до речі, непримиренних конкурентів Саудівську Аравію і Іран, і це історичний зріз, бо і ті, і ті мусульмани, але ті суніти, а ті шиїти. І між ними триває конфлікт ще з часів загибелі четвертого імама Алі, якого признають тільки шиїти, бо він є кровним родичем самого Мухаммеда.
Угу.
Між ними була нескінченна, до речі, також кривава суперечка, але ось китайці уперше, ще не за руки вони один одному подали, але за посередництва Сі Цзіньпіня. Це дуже серйозна деталь. Глобальний південь є. І якщо порахувати цей глобальний південь, то у вираженні людського потенціалу це практично 6 мільярдів людства. Одна Африка – це 1,5 мільярда людства. Ми розуміємо, яка величезна Азія, Індія плюс Китай – це вже разом 3 мільярди людства. І є глобальна північ, до якої і ми боремося, щоб повернутися. Відмовляємося від тої радянської класифікації країни першого світу капіталістичні, країни другого світу соціалістичні. Соціалізм і комунізм по великому рахунку він вмер.
Угу.
Його немає, Куба і Північна Корея не беремо до уваги, вони не є стратегічними гравцями. Отже, ці два великі блоки є.
І закони геополітики, вони не ревізовані, вони вічні, вони сталі, вони константа. Найкраще це пояснив Ніколас Спайкмен, що географія – найфундаментальніший аспект геополітики. Чому? Тому що уряди приходять і відходять, вмирають навіть диктатури, а географічні хребти залишаються незмінними. Це його дослівна фраза. Але вкладав він у цей зміст те, що політична система як винахід Homo sapiens ставить собі за стратегічну мету уніфікацію. Це неминучість, це буде.
Пане Петре, от ви сказали, що зараз світ переформатовується, так, є глобальний південь, глобальна північ. Для України це є плюс чи мінус? Тобто вибудовування, викристалізовування якихось стабільних двох полюсів?
Ми давайте підемо від протилежного. А найбільші інвазії, котрі були з Азії в Європу, через кого відбулося? Ну, якщо там брати до уваги Грецію і битву спартанців, які насправді зупинили персів, то потім найпотужніше, ну, не беремо до уваги велике переселення народів у самій Європі, там 4-9 століття, тут може бути нюанс, але це загалом були європейці. Халіфат зупинився в Іспанії, потім його звідти вибили, а татаро-монголи – один з наймогутніших геополітичних проєктів, на мій погляд, всіх часів і народів, бо вони побудували найбільшу у частині території сухопутну імперію, саме вони, Пакса Монголіка навіть таке існує, навіть Папа Римський на цьому ось загострив свою увагу, коли там побував, пройшлися через Україну. Що нам це коштувало, я думаю, пояснювати нікому не потрібно. Далі османська навала, звичайно, вона теж пішла нижче через, і вони завалили Візантію, скоріше через Середню Азію, через сюди по Кавказзя, але вони дуже багато років штурмували Візантію з 11 століття аж по 15, допоки стала Османська імперія. І задаємо собі питання, а чи буде інакше в частині нашого геополітичного положення? Знаємо, до речі, нічого нового, я нічого нового не скажу. Старий добрий український політичний наратив, стратегічний, навіть ідеологічний. Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів, творити нове буття. І Семюел Хантінгтон, дуже раджу нашим глядачам, дуже, його книгу «Протистояння цивілізацій», там все описав, там все описано, що зіткнення цивілізацій неминучість. І ми, на жаль, черговий плацдарм. На жаль, навіть не те, щоб черговий, ми знову плацдарм. І щоб у тому цунамі, котре наростає, ми його не можемо скасувати. Виживати треба шукати місце, де ми. Якщо мені хтось приведе приклад, чи буде мене переконувати, що в азійському світі краще, то я не маю про що говорити. Ми європейська нація, ми християнська нація. І альтернативи тепер уже складеному складені, даруйте за помилку, Глобальній півночі у нас немає і не буде. Все решта – це нескінченне винищення українців.
Пане Петре, повертаючись до початку нашої розмови, скажіть, будь ласка, от я згадував, що ще на початку 2000-х, якщо я не помиляюсь, ви тоді вже, ну, не били на сполох, але попереджали світ про те, що війна з Росією неминуча. Скажіть, будь ласка, це була комплекс аналітичний, чи це якась от, можливо, виступ Путіна на Мюнхенській конференції? Що вас спонукало вирішити так? Це була миттєва якась осяяння, чи це комплекс підходу і аналізу, що відбувається в світі?
Жодного осяяння. Я взагалі не маю інтуїції як явище, я її позбавлений, так мене Господь скроїв, що все, що говорю, будується на глибочезному, ну, я би це комплексно явище називав, соціально-філософському аналізі. Так склалося, що я отримав блискучу освіту. Насправді, дійсно, тут у нас у Львові я закінчив фах міжнародні відносини, дуже добре вчився, я таким трошки себе порекламую, вибачте за нескромність.
<laughs> Будь ласка.
Я таким був, ну, це таке, ну, я не люблю це слово, але я кращого не знаю, зубрилкою. Тобто я не мав жодної четвірки. Не те, щоб трійки, четвірки. У мене 100% все було п'ятірок. А міжнародний фах, ну це ж розуміння всього глобального процесу, і мене захопила саме та наука, яка називається геополітика. Вона мене захопила на рівні пізнання, на рівні інтелектуального пошуку. Я дуже серйозно нею зайнявся у 2002 році, почав писати дисертацію на цю тему. Уже на той час мав такий доволі непоганий баланс знань, осилив класиків геополітики Карла Хаусхофера, Рудольфа Челена, всіх американських, починаючи від Нікола Спайкмана, я його щойно згадував, до Ганса Моргентау, Карл Шмідт. Їх дуже багато, але це кілька десятків імен, і не просто на рівні там якихось точкових статей, а намагався аналізувати їхні фундаментальні праці, скажімо, Поль Віталь де ля Бланш, французький автор концепції посибілізму, дуже мені в нас сподобалося. І дійшов до фундаментального висновку, хоча він не новий, я нічого нового не скажу. Це не мої висновки, це висновки цих поважних людей. Центральний закон геополітики – світова влада. Хочемо ми цього чи не хочемо. Це не касується, не касується. І тоді так склалася моя кар'єра, що я побував у Республіці Ірак у статусі дуже такому цікавому. Я займався саме інформаційною роботою з місцевим населенням і такою консолідаційною пропагандою, це називається спеціальною мовою, із союзниками. І, направду, дуже активно працював, тобто, ну, віддався роботі на 100%. Я там уперше по-справжньому доторкнувся до світової геополітики не на рівні книжки і знань, а своїм власним досвідом. І мені все стало зрозуміло, що більше того, там московити працювали серйозно, вони переслідували, вони звідти не виходили.
Вже з тих часів.
Вони звідти не виходили, вони там завжди були. За Ірак, до речі, у часи Саддама Хусейна відповідала саме Україна у частині економіки.
Економіки. І попри те, що американці, мені стало зрозуміло, чому американці цю війну почали. Це, до речі, величезний міф, що тільки там була якась зброя масового ураження, це був привід. Казус беллі, але не кауза. Кауза була набагато глибша. Вони зрозуміли після 11 вересня, що гонка світова і особливо відновлення московського імперіалізму і те, що китайці виходять на арену, починається. А це зона стратегічна в частині нафти. І не тільки нафта, а транспортних коридорів. Ця би війна ніколи не почалася, якби Саддам Хусейн не прийняв рішення переходити в розрахунках за нафту у євро. Все би було по-іншому, але в тиранів своя логіка. Американці розуміли, що плацдарм треба промацати, бо це стратегічна зона потенційного протистояння з Іраном. Це наступна причина. Вони розуміли, що як не зайдуть вони, то регіон у підсумку буде відданий на відкуп Китаю. Зрештою, після сланцевої революції нафтової у США так і сталося. Але на той момент ще тих технологій не було, і та нафта важила. Ну, це так дуже коротенько, бо насправді все складніше. От тоді стало зрозуміло мені персонально, що не буде по-іншому. От не буде. Московський імперіалізм, він не відмовиться від філософії відновлення свого геополітичного глобального статусу. До речі, московити також прорахували, що це цунамі буде наростати. І вони зрозуміли, що без українців відновити геополітичний свій статус як наддержави просто неможливо. Ми тисячу разів і з вами, і з безліччю ваших колег обговорювали, чому ми для них важливі. Я якоїсь навіть новизни вже сказати не можу, бо і Феофана Прокоповича проводив у приклад, і те, що ми їм створили, випускники Києво-Могилянської академії, їм створили культуру як таку, не кажучи вже про технологічний уклад. Від ракетобудування до нафти, газу, лісу. Мій батько, мій рідний батько на півночі Сибіру рубав для них ліс. Там бідака і загинув.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, якщо говорити безпосередньо про фронт, те, що відбувається зараз в війні проти Росії. Я пригадую, кілька місяців тому, перед початком червня, дуже багато говорили слово «контрнаступ». Як ви вважаєте, загалом було перегріто чи владою, чи медіа поняття контрнаступальних дій? І зараз, коли вже триває, завершиться 19-й місяць війни, як ви можете вже оцінити наші наступальні дії з тим озброєнням, яке ми маємо, тим озброєнням, якого ми ще не отримали, як ми можемо оцінити наступальні дії Збройних сил України?
Успішно. Знову ж таки, ми дуже сильно підняли планку у частині очікування результату. От буквально річниця, як закінчилася Харківська операція, і ми дуже хочемо, щоб все відбулося за тими лекалами, як відбулася Харківська операція.
Обожнюю такого воєнного мислителя китайського, як Сунь Цзи. Він дуже грамотно, коректно описав фундаментальні підвалини будь-якої війни. Вони актуальні досі, незважаючи на глобальний технічний прогрес. Одне з його правил: по-справжньому блискучі операції чи стратегії, якщо взагалі точно його, якщо його точно цитувати, ніколи не повторюється. По-справжньому блискуча стратегія завжди інша, переможна. Ми виграли цю блискучу стратегію харківську, повторити її неможливо. І знову ж таки, ми дуже багато насміхаємося у нашому просторі над нашим противником, а дарма. Як ми їх тільки не називаємо, там ще якісь там зайвохромосомні і тому подібне, і ще можна дуже багато до них підібрати метафор, і в якійсь частині це навіть треба, щоб вивільняти свою ненависть. Але якщо намагатися мислити категоріями критичного інтелекту, ба навіть цинізму, не можна їх вважати дурнями. Вони б'ються, не б'ються на смерть. Вони мають свою міжсуб'єктну реальність, свою колективну пам'ять, свою ідентичність. Вона в них є. А якщо так, то маємо мислити виключно раціонально. На цю хвилину, за 1,5 року війни, це щось феноменальне і безпрецедентне, що на той час 22-га армія світу, коли почала війну, і зараз 15-та армія світу наступає на другу армію світу. Це вже щось неймовірне. А в частині прокачування Україною зброєю нічого подібного з часів Другої світової війни ще не було. Буквально кілька цифр. В Другій світовій війні Радянський Союз, а на той час ще 6,5 тисяч фронту, це дуже багато. І масштабованість застосування сил і засобів не така, як зараз, давайте будемо чесними. Це трошки більше 12 тисяч бронетехніки. Ми вже 6,5 тисяч отримали. Як оператор Джавелін ми друга країна у світі. Як оператор Хаймарс ми друга країна у світі. А множина номенклатури така, що перевершила навіть Другу світову війну. Тобто номенклатури, назви зброї. В частині протиповітряної оборони нічого подібного, як зараз є в Україні, немає ніде у світі. Підкреслюю, ніде у світі множини і інтеграція їх в одну систему. Тому, знову ж, давайте будемо чесними, якби союзники цієї допомоги не надали, особливо на початку цієї війни, коли найбільша колона зафіксована 60 кілометрів. Якби ми не мали Джавелін і якби ми не мали НЛАВ, я не уявляю, чи би ми їх били. От просто не уявляю.
Але, пане Петре, ви не вважаєте це реально? Я не хочу там возвеличувати, я хочу бути об'єктивним, але ви не вважаєте це справді на той момент і загалом зараз, але особливо на той момент, виключно Героїзмом українського народу, коли 60 кілометрів колона, а не лише Збройні сили України, але цивільні українці, беручи джавеліни, енлави, били колони.
Саме так. І це якраз той історичний феномен, який ще доведеться історикам осмислювати і не зараз, а через кілька десятиліть. Я не помиляюся, тому що ми зараз мислимо категоріями емоцій. Найкращі оцінки дають люди ті, котрі не брали участі у події. Події найкраще описують ті, хто брав, вони пишуть мемуари. І на їхній основі наступні покоління людей, котрі не мають емоційної складової, а розкладають проблему суто по-науковому. Як хірург оперує людину, хірург про людину не думає, вона йому чужа. Він робить якісно свою роботу. Батько не може оперувати сина чи доньку, яку любить, чи свою дружину. Може робити тільки чужа людина. Це саме стосується і аналізу. Ми ще розберемо це. Але якщо так дуже побіжно брати цей процес, то до бою стала вся нововідроджена політична українська нація. І це колосально, і оце те, що московити не змогли прорахувати. Об'єктивно не змогли прорахувати. Ну і тут, направду, лежить феномен нашого потенційного успіху.